Код 43 по відеокарті GeForce. Розбираємо ноутбук, відключаємо акумулятор, знімаємо SSD, акумулятор назад, кришечку зверху і саме час підключити нашу тестову флешечку. В першу чергу будемо перевіряти відеопам'ять. Прописуємо нескладну команду і запускаємо тест. І бачимо, проблема лише з одним каналом. Ті, хто дивився попереднє відео, певно вже здогадалися, що до чого. А тим часом вичищаємо відеокарту від залишків термопасти. Не розумію, чому деякі паяють материнські плати, не вичищаючи стару термопасту і термопроклад. Напишіть свою думку в коментарях, чи треба чистити, чи ні. А тим часом за допомогою народного термофену випаюємо проблемну мікросхему пам'яті. Навіть без флюсу, там його і без нас достатньо. Ось подивіться, які каки були внизу. Саме час прибрати це сміття. Викликаємо містер Пропера, ну або просто паяльничком видаляємо залишки старого припою, все вичищаємо, контролюємо під мікроскопом. Беремо правильний трафарет і німецький флюс. Мастимо, приклеюємо нашу мікросхемку за допомогою спеціального термоскотчу, щоб вона нікуди не втекла. Ось такий невеличкий лайфхак для майстрів-початківців. Щедро посипаємо, ні-ні, не цукром, а новими кульками. Розрівнюємо цю конструкцію і оплавляємо за допомогою народного термофену. Знімаємо мікросхему пам'яті і знову оплавляємо, щоб кожна кулька сіла на своє місце. А далі найнудніша робота. Відмиваємо материнську плату і перевіряємо зв'язок до відеокарти, накиваючи головою. Технологія така, нічого з цим не поробиш. Ставимо материнську плату на паяльну станцію, німецький флюс і робота пальцем. Ну а як же без неї? Далі наша мікросхемка пам'яті, центруємо її і припаюємо її на місце народним термофеном. Ну і запускаємо, щоб перевірити відеокарту. Відеокарта на місці, коду 43 немає, цей ноутбук, попри всі але, вдалося перемогти. А ти підпишись.